Доброго дня, шановні наші симпатики, шанувальники видавництва «КАМЕНЯР», а просто любителі книжки. Ті, які розуміють добре слово і шанують майстрів слова, тих, які сьогодні з нами, і тих, які відійшли. Життя триває. Хоча знову ж приходять гіркі якісь хвилини, бо вчора ми попрощалися з одним нашим незабутнім автором, геніальним поетом сучасної України Богданом Чепурьком. Але не про нього сьогодні мова. Хай Богдан там іде до тих високостей, де Господь пустить на свої поляни, полонини, чи ще як назвати цю видатну особистість. А сьогодні мова буде йти в нашій рубриці «Наші автори» про його землячку. В цьому році ми будемо визначати її 90-річчя, як вона прийшла на світ Божий. Йдеться про Галину Гордасевич. 31 березня, власне, виповнилось би їй 90 літ. Вік поважний, але мав би бути ще не критичний, але, на жаль, її немає з нами. Вона теж там зустрічатиме свого побратима по перу, якого добре знала, з яким не раз комунікувала, і ділитиметься своїми тими вершинними планами, які вже, на жаль, до нас не дійдуть. Жаль, звичайно, що талановиті люди, які відходять на Господні царини, не можуть послати нам свого доробку. Може, я це говорю просто так, керуючись якимись містичними установками, але я не сумніваюся, що Господь створив субстанцію під назвою людина, дав їй душу, чи верніше субстанція – це її душа, що вона закінчується. І хоч уже з 2001 року минуло багато літ, як Галина Гордасевич, Галина Леонтіївна Гордасевич відійшла у засвіти, Але її слово з нами. Я вірю, що точно так же буде і з поезією, і історіософійськими працями, спогадами, зі всією прозою, яку творив Богдан Чепурко. Вона теж до нас прийде, коли ми нарешті зрозуміємо велич цієї особистості. Галина Гордасевич – надзвичайно талановита поетка, не менш талановита прозаїк, людина, яка віддавала себе всю служінню Україні. Сьогодні важко сказати, а що стало основою для її творчої діяльності. Писалося, бо мати талановита була, батько священник. Така родина, яка, мабуть, заклала ті підвалини для її майбутнього світогляду і десь штовхнула на літературну творчість. Хоча, хто зна, у 2001 році в видавництві «КАМЕНЯР» з'явився перший том зібрання творів Галини Гордасевич, куди війшли її поетичні речі, наснажені, з високим громадянським звучанням, з великою тремою в слові, коли поетеса повертається в своє дитинство, в рідний край, а доля не була для неї дуже такою лагідною. В юному віці вона потрапляє в жіночу колонію за так звану антирадянську діяльність, націоналістичну діяльність. Хоча не можна прямо сказати, що на той час Галинка усвідомлювала значимість того всього, що потім на неї нахлине і якому вона віддасться безповоротно, маю на увазі саме ті українські ідеали, які вона відстоювала. Відбувши за свою, мабуть, таки псевдонаціоналістичну діяльність, бо ще на той час вона не включилася в той визвольний рух, який згодом стане основою її подальшого життя. Потрапляє на Донеччину. Сьогодні той закривавлений Донбас, мабуть, уже не пам'ятає, що якісь дороги в ньому прокладала Галина Гордасевич. А чи збереглись ті дороги? Може, там орківські бомби Розтрощили все. А відтак знайомство в Донецьку з тими людьми, які ходили в літературний гурток, в якому свій час був Василь Стус, які підтримали молодий талант, відтак робота в редакції газети. Але знову ж таки, життя не гладило по голівці талановиту людину. Може, через те, що вона неоднозначно реагувала на навколишній світ, на тих, хто коло неї, невдалий перший шлюб, довелося з ідейних міркувань розійтись. Це теж вплинуло на розуміння навколишнього світу. Може, трошки ідеалізована тим попереднім життям душа Юнки сприймала його інакше і вірила в таку глибинну людську сутність, а вона виявилася іншою. А відтак народився синок, який тут у Львові сьогодні. Бо в певний момент з певних причин переїхала сюди, в Галичину. Бо російськомовне середовище, мабуть, псувало душу тої маленької людини, яка завдяки їй прийшла на світ Божий, маю на увазі сина Богдана. Але нікуди діватися, вірш за віршем, поема за поемою, переклади, прозові твори, кілька творів автобіографічних, які проливають світло саме, а що довелось пережити цій молодій красивій жінці. Та й Львів не дуже то сприйняв аж так, мусимо зізнатися чесно, мені доводилося це бачити. Людину, яка прибула з Донбасу, москалька. Не кожен задумувався, який чи то за спиною, чи може і в очі прямо кидав цю назву, як ранить душу великої патріотки, великої українки. Бо саме такою була за своєю сутністю, за своєю філософічною основою Галина Леонтіївна. Іншою вона не могла бути. Вона зрозуміла життя, вона зрозуміла сутність, глибину української нації. Поринаючи усвідомлено, поринаючи в різні літературні джерела, спілкуючись з тими людьми, які дуже потерпіли за свою українськість, вона творила надзвичайно потужні, цікаві речі. От я тримаю в руках перший том зібрання творів Галини Леонтіївни. І мені захотілося просто зараз вам подарувати одну із її поезій.
А коли мене спитають, де на світ родилась ти, я ж скажу, це там, де гори, ніякої і висоти. Та коли на кручі станеш, та коли з гори поглянеш, то такий довкола простір, що зривайся і лети. А коли мене спитають, де на світ ти народилась, я скажу, це там, де іква, що Словацькому любилась. В'ється між берегами, не там билась з ворогами нужна і чарівна ірва, що в потік дзвінкий розбилась. А коли мене спитають, де родилась ти на світ, я скажу, там, де катальпи, жовтувато білий цвіт, де пісні дзвенять усюди, де веселі й добрі люди, я у Кременці родилась, крем'янчанкою зовіть. <coughs> Так, славний Кременець з його багатющою історією подарував нам Галину Гордасевич. І треба було багато літ, щоб пройшло, коли вона вернулась у рідний край. Повернутись на батьківщину не така вже оригінальна мрія. Особливо, коли тобі за полудень береться. Щось тонко і ніжно щеміло побіля серця, коли я в'їжджала в Тернопіль по вулиці Малишка Андрія. <coughs> Вибачайте. День був хмарний і зимний. Чи ж би гнів на мене земля моя мила, що я так довго чужими стежками ходила? Ну що ж, як бачиш, настала ота хвилина, що я вернулась до тебе і сльозу на льоту спіймала. Не все воно в житті виходить, як мріється, і далекі дороги не стеляться рушниками, підгинаються ноги з утоми, а треба іти та йти, і побачиш, на місці стоїш, хоч, здавалось, сягаєш мети. І одна хвилина руйнує все, що будувалось роками, та за куряву тих нелегких доріг, що на скроні і серце впали, як повернення в юність, колись нагорода прийде, щастя ще раз вернутись на землю, де рідна мати моя ті ночей не доспала. Вернулась вона в свій рідний Кременець 11 березня 2001 року і спочила там вічним сном. Кременецька громада вшанувала достойним пам'ятником на її могилі. І я впевнений, що щороку Кременець, пам'ятаючи про свою землячку, йде на могилу Галини Гордасевич і тішиться її присутністю в українському житті, зокрема в Кременці. Другий том Галини Гордасевич – це проза. Сюди війшли автобіографічний роман «Соло для дівочого голосу», теж автобіографічний есей із сімейного альбому, де історія батька православного священника, час навчання в культосвітньому училищі і надзвичайно є потужна цікава повість «Ноїв ковчег». Переднє слово до цієї повісті першої публікації написав наш видатний письменник, прозаїк, корінням із Житомирщини, з недалекого від Кременця краю Валерій Шевчук. Цей письменник не просто сам по собі, він дуже перебірливий, не з кожним він буде контактувати, але він, знаючи глибинні наші пласти нашої української літератури, написав про Галину Гордасевич, яка достойно вписалася в український конструктив. І третій том – це теж проза. Тут з десяток новел оповідань і три повісті. «Компенсація за відпустку», «Смак осіннього яблука», «20 років і один день». Надзвичайно потужно звучить її оповідання «Далека дорога додому». Це знову ж таки автобіографічний момент, але дуже майстерно виписаний і дуже він емоційно наснажений. До того ж, в своїх творах Галина Гордасевич виявляє не тільки високу майстерність, елегантне володіння рідним словом, але й відтворює відданість української душі, справжньої душі, тим ідеалам, які врешті-решт і тримають нашу Україну. Спом'янімо це ім'я, не випускаємо з пам'яті. Хай Галина Гордасевич буде з нами. Добра!